П'ятий європейсько-український енергетичний день відбувся у Києві. Європейські та українські чиновники, політики та представники неурядових організацій мали зустрічі в рамках семи панельних дискусій. У фокусі перспективи переходу України до енергетичних стандартів ЄС, можливості створення нового ринку електроенергетики, виконання міжнародних зобов'язань щодо енергоефективності. Ці заходи допоможуть Україні досягти енергонезалежності.
П'ятий європейсько-український енергодень розпочинається з хвилини мовчання. Тут згадують усіх, хто поклав своє життя за свободу України на Майдані та у боях на Донбасі.
Thank you very much.
Вітчизняні та європейські чиновники, політики та небайдужі активісти обговорюють перспективи української енергонезалежності та можливості розвитку європейського енергетичного співтовариства.
В Євросоюзі є можливість створити так зване четверте співтовариство. Є товариство вугілля та сталі, Євроатом, Європейське економічне співтовариство. А тепер створюється Європейське енергетичне співтовариство, яке буде стабільним і надійним інструментом співпраці ЄС із країнами-сусідами.
Учасники денного форуму зустрілися у рамках семи панельних дискусій. Головні теми тут – наближення енергетичних стандартів України до європейських і забезпечення енергонезалежності України шляхом енергоефективності. Що це таке? Єврочиновники пояснюють на простих прикладах, часто жартома.
Цікавий мікрофон. Ось подивіться, це справді приклад енергоефективності. Він працює, коли згасає лампочка. Економія. Лампочка згасла, а мікрофон працює.
І вітчизняні, і європейські експерти радять, щоб Україна справді стала енергетично незалежною, слід шукати нові ресурси і нетрадиційні джерела енергії, а також задуматися про економію.
За оцінками наших експертів, я думаю, і професійного середовища, ми всі розуміємо, що Україна має достатньо внутрішніх енергетичних ресурсів, щоб в короткостроковій перспективі стати енергонезалежною країною.
Енергоефективність не забезпечить вас газом на наступну зиму, але може надати дешевий газ на наступні 10 зим.
Європейські експерти зазначають, гальмує Україну на шляху до остаточної енергонезалежності невиконання міжнародних зобов'язань, зокрема затримка з ухваленням нового, на зразок європейського енергетичного законодавства.
Никогда тут не было нормального руководства. Неважно, кто тут был, там, последний, предпоследний, хороших мы так никогда не видели до сих пор, да? Они дали плохой пример, и, конечно, как мы говорим, рыба пахнет с головы. Поэтому это не удивительно, что страна так плохо развивается. Второе – это верховенство права.
Гості з Євросоюзу сподіваються, опісля обрання нового президента на Україну чекає нова якість розвитку, зокрема у секторі енергонезалежності. Також нагадують, восени Україна головуватиме у Європейському енергетичному співтоваристві, а відтак матиме можливість брати участь в ухваленні європейських енергетичних стратегій.